В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Щойно ми з вами слухали Євангеліє, де Христос розповів притчу про десять дів, які чекали зі своїми світильниками на весільного жениха. П'ять з тих дів були мудрі, а п'ять немудрі. П'ять були готові до зустрічі, і, а п'ять були не готові. І ті, які були готові, увійшли з женихом на оце весілля. Сьогодні, у день пам'яті преподобної матері нашої Параскеви Сербської, читається Євангеліє саме про мудрих дів, для того, щоби нагадати нам про те, що ми повинні бути готові до зустрічі із женихом Христом, щоби увійти з Ним у Царство Небесне. Преподобна Параскева жила в одинадцятому столітті. Народилася вона недалеко від сучасного Стамбула, тоді Константинополя, в сім'ї побожних батьків. І як ми знаємо з її життя, провела своє все життя в побожності, спочатку будучи мирянкою, а потім прийнявши чернечий постриг і віддавши себе цілковито молитві і чернечим подвигам. Недаремно монахинь, черниць називають невістами Христовими. Молода дівчина жертвує Богові своє юне життя, можливість мати сім'ю, народити дітей, жити в достатку, в мирі, в благополуччі, так як ми з вами бачимо більш-менш ідеальну сім'ю. Але з любові до Бога вона кидає це все і за велінням свого серця Іде, щоб повністю присвятити себе Христу. Сьогодні в посланні святого апостола Павла ми читаємо, чуємо такі слова. Ви всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ці самі слова церква співає при таїнстві хрещення, коли людина приймає перше в своїй житті таїнство. Але чому деякі, прийнявши таїнство хрещення, назавжди забувають дорогу до храму, назавжди забувають або не знають, або не хочуть знати про Бога, про те, що таке молитва, що таке християнське життя. А інші дійсно зодягаються у Христа. Це залежить не від Бога. Це залежить ні від кого, але тільки від нас самих. Тому що Бог дав людині, як вершині, як вінцю свого творіння, свободу вибору. І тільки від нас залежить, що ми виберемо. Чи жити у Христі із Христом, чи забути назавжди про Нього. І прикладом для нас в цьому є святі, яких ми шануємо. Ну, здавалося б, для більшості мирян, людей простих, чим може бути корисний, корисний приклад монахині, черниці преподобної Параскеви? Ми можемо подумати, що хіба нам усім потрібно покинути все, іти в пустиню, присвятити себе подвигам? Ні. Що нам потрібно зробити? Покинути всім свої сім'ї? Теж ні. Бог цього від нас не хоче. Прикладом преподобна Параскева для нас усіх служить своєю вірністю і відданістю Богові. Вона почула, як читаємо в її житті, почула заклик Божий.
І вона пішла, довірившись йому. Коли ми споглядаємо образ Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, ми часто бачимо в Його руках відкриту книгу. І там зазвичай написані такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, і знайдете спокій душам вашим». Оці слова почула преподобна Параскева від Господа. І ці самі слова, дорогі браття і сестри, лунають від Бога до нас. Переживаючи страшні часи, часи війни, ми особливо сьогодні потребуємо оцього правильного дороговказу, якою дорогою нам піти, як нам жити, як нам молитись, як нам пережити, зрештою, ту трагедію, яку переживає наш український народ. І в цьому нам допомагає Бог, закликаючи нас до себе. І в цьому нам допомагає Бог, даючи нам таких святих, таких взірців духовного життя, як преподобна Параскева Сербська. Бог не просто дає нам взірці, Бог дає нам ще молитвенників і заступників. Преподобну Параскеву Сербську традиційно дуже шанують на нашій святій Буковинській землі. І сьогодні, не дивлячись на те, що йде війна, слава Богу, тут нас хоча б не бомблять. І це теж молитви і заступництво святих угодників Божих, преподобної Параскеви, великомученика Йоанна Сучавського, покровителів нашого краю, і, можливо, ще святих, яких ми, імен яких ми і не знаємо. Вони святі у Бога, але ще не явлені церкві і народу Божому.
Переживаючи цей час, ми всі, звичайно, приходимо в храм Божий зі своїми скорботами, зі своїми проханнями, зі своїми радостями, з подякою Богові, кожен зі своїм. Але що нас єднає? Нас сьогодні єднає усіх молитва гаряча і щира за перемогу і за благословенний справедливий мир. Нас сьогодні єднає молитва за тих наших хлопців і дівчат, які боронять нас там. І ми слізно і щиро просимо Бога, щоб Він заступництвом і молитвами преподобної Параскеви Сербської зберіг їх живими, неушкодженими. Ми віримо, що за покровительством і заступництвом святої преподобної Параскеви настане перемога. І ми далі будемо жити, будувати своє життя, будувати, виховувати своїх дітей в єдиній соборній Україні, якій буде єдина соборна Українська Православна Церква, і не буде топтати нашу землю ані чобіт московського солдата, ані чобіт московського патріархату, бо це є духовна окупація, так само, як і фізична. Вітаючи всіх сьогодні з цим святом, хочеться єдиними устами і єдиним серцем промовити: преподобна мати наша Параскево, моли Бога за нас. Амінь. Свято.